Починаємо роботу.
Да.
Будь ласка.
Так представ спочатку.
Е, Порядок денний. Оголосити можна за вас, так?
Так.
Е, про проект рішення про закріплення приміщення прав господарського відання.
Одне питання і друге.
І друге питання різне.
Так.
Так, давайте голосуємо, хто за. Одноголосно.
Так.
По першому питанню доповідайте.
Е, можна доповідати по першому, так?
Так.
Е, е, розказую коротко, як просить Ігор Богданович. Е, хочемо передати два приміщення, які знаходяться одне е, на вулиці Ветеранів, будинок двадцять один, а друге на вулиці е, Грошей, будинок тридцять сім А, нашому комунальному підприємству «Архівна справа» у господарське відання. Ну, щоб вони були на законних підставах за ним закріплені. Тобто, з- рішення звучить так: закріпити на праві господарського відання за обласним комунальним підприємством з архівної справи будівлю архі- архіву літер А один загальною площею шість тисяч триста вісімнадцять квадратних метрів і будівлю архіву літер А шість загальною площею дві тисячі двісті шістдесят три квадратних метри. Все. Прошу підтримати.
Я за.
Одноголосно. Роман е, е, Чорненький теж просив.
Одноголосно.
Ага, є,
Ну, ні.
Так.
одноголосно.
Ми його під'єднуємо, рука в нього піднята.
Різне.
Так.
Да.
Так, добрий день. За, я за, просто поганий інтернет дуже.
Так, так, ми, ми побачили, дякую. Різного немає ні в кого, так, питань?
Немає.
Дякую. Встановлюємо рекорди по роботі комісії, даємо приклад. Дякую.